Черкаський національний оскандалився. Там звільняють археолога Михайла Сиволапа. Той десятки років власним коштом та зусиллями збирав унікальний археологічний музей. Тепер до нього не може підступитися, бо на дверях почепили новий замок. Днями Михайло Сиволап написав заяву на звільнення. За неофіційною інформацією, археолог став жертвою внутрішніх університетських інтриг. І написати заяву його змусили. Олена Берестенко більше.
Четвер, 9 ранку, до головного корпусу Черкаського національного підходять нинішні студенти вишу та колишні випускники. Усі вони горою за Сиволапа, підписують офіційне звернення до ректора вишу Кузьмінського, аби той прояснив ситуацію зі звільненням чи не ліпшого кадру університету.
На його підтримку виступила ціла ініціативна група. Нинішні його студенти та його колишні студенти з'їжджалися сьогодні з усієї області. Зокрема, приїхали із Шполи, із Кам'янського району, із Чигиринського району студенти, щоб підставити свої підписи під відкритим листом.
За годину на людях з'являється і сам винуватець вимушеної зустрічі випускників. Коментувати ситуацію усім присутнім ЗМІ відмовляється.
Значить, я ще раз говорю, одна особа, кого ви уповноважите, без камер, без нічого.
У приватній розмові за зачиненими дверима каже, має документи, які начебто підтверджують, що пан Сиволап збирав гроші зі студентів на археологічну практику. І нібито саме цей факт і став причиною звільнення. У те, що Михайло Сиволап міг узяти хоча б копійку зі студентських внесків, не йме віри екс-колега по університету історик Назар Лавріненко.
Позаминулого року експедиція студентів, організована Михайлом Павловичем, який знайшов спонсорів, знайшов обладнання, можливість їх вивезти туди, зробити ці розкопки, вона знайшла, розкопала курган скіфський, в якому знайшла золоті знахідки, які зараз виставлені, це єдині знахідки в обласному краєзнавчому музеї скіфського золота. І тоді університет і адміністрація хизувалася на всіх каналах, в пресі, телебаченню, які вони молодці, що вони розкопали таку знахідку, зробили і так далі. От. А зараз ситуація така, що об цю людину витерли ноги, і мені дуже прикро.
Прикро і студентам, адже Михайло Сиволап – авторитет не лише в наукових колах. Містяни та колеги називають його черкаським Індіаною Джонсом, доброю душею, поліглотом, патріотом та генієм. Такої думки про викладача і студент Павло. Той не раз їздив на археологічні розкопки разом із Сиволапом. На харчі та дорогу, каже Павло, студенти скидалися завжди. А решту необхідних коштів серед спонсорів шукав сам Михайло Сиволап. Університет, який так активно піариться на знахідках археолога, виділяв на поїздку сміхотворну суму.
Минулому році, то коли університет виділяв вже ті самі десь приблизно 400 гривень, то навіть не вистачило на аптечку.
Про те, що в університеті бракує коштів, у телефонній розмові розповідає і директор Інституту історії та філософії Василь Мельниченко. Мовляв, держава та профільне міністерство не забезпечують усіх потреб вишу, а тому адміністрація закладу шукає кошти самотужки серед батьків-вступників.
Спонсорська — це дійсно батьки, вони пишуть ну, у нас в інституті заяву, що прошу прийняти, от, ну, хто скільки може, тут немає якогось вимагательства. Є батьки, одна мати, що ж ми з нею будемо Ну, більше 3000 такої суми нема. Це разова при вступі.
Попри пожертви від батьків та кошти, що виділяють з державного бюджету на археологічну практику, студентам фактично не дають нічого. Та допомоги від керівництва вишу Михайло Сиволап і не просив, каже студент Олександр. Бо, по-перше, археолог не звик жалітися, а по-друге, ніколи не був ласим до грошей.
Всі кошти, які він збирав, він витрачав на археологію. Колись в приватній розмові з ним він казав, що він без грошей жити може, без археології ні.
Чи доведеться Михайлу Сиволапу жити без справи усього життя, наразі невідомо. Прийшовши на акцію підтримки, він заявив, що не хоче поглиблювати конфлікт і опускатися до рівня інтриг. Готовий піти з посади, лише б музею від того не було гірше.
Для мене головне музей. Для мене головне музей. Оце головне. Мені головне, щоб музей не втратити. І я хотів би далі мати можливість працювати далі з його експонатами, поповнювати його і так далі. Це належить не мені, це місту. От. А все інше другорядне. Спасибі. Вибачайте.
Вже по обіді стало відомо, що ректор Кузьмінський начебто пішов на зустріч досліднику і дав дозвіл перевести усі дітища археолога, а це більше 30 тисяч експонатів, у інше приміщення, яке силами благодійників переобладнають під музей. До слова, усього за півдня активісти зібрали майже 70 підписів, що засвідчили авторитет Михайла Сиволапа. Серед підписантів – міські депутати, педагоги, громадські активісти та журналісти. Олена Берестенко, Віктор Наточій, ВІККА Новини.
Журналісти телеканалу «ВІККА» слідкуватимуть за розвитком подій довкола звільнення Михайла Сиволапа і надалі.